Ріжемо дрова акумуляторною пилою. Ну що, привезли нам дрова для опалення деревообробним котлом. Мене всі просили огляд. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна пила Штурмакс 40 CR. Значить, її основні моменти в тому, що вона йде у нас 40 вольтова. Тобто в неї на базі йде два акумулятора по 20 вольт. Посадка під Макіту. Тобто, якщо маєте акумулятори Макіта, можете спокійно брати собі пилочку і нею працювати. Коротко по ній. Значить, у нас тут іде гайка металева з пластмасовою кришкою. Це швидкий доступ у нас для зйому кришки, не потрібні ключі. Плюс швидка натяжка ланцюга. Натяжка ланцюга йде у нас на металевому стержні. Ланцюг на базі. Підтягуємо трошки. Все. Так, активний тормоз. Акумулятори заряджені. Також можна перевіряти заряд акумуляторів на індикаторі на самій пилі. У нас використовується ударостійкий пластик. Захист від випадкового вмикання. Ну що, погнали. Тут у нас різні дерева. Є і дуб, і вільха, і акація, все на кучу. Все, що не гниле, все повністю у нас сухе, ну, трошки пройшов дощ. Починаємо працювати. А то казали, що трухляве, гниле. Зараз у нас все свіже, добре. Шина 40 на базі. Ось дерево діаметром 40, там 45. Скільки тут у нас? 40-45 сантиметрів в середньому. <laughs> Щось я дуже. Ну що, тест. Вмикаємо пилку. Понеслась.